Привіт, я ветеринарний лікар-дерматолог, і це моє хобі. Я займаюся кінним спортом. І сьогодні ми знімаємо невеличке інтерв'ю прямо у кінному клубі. Ветеринарним лікарем я мрію бути з п'яти років, як себе пам'ятаю. Я завжди намагалася допомагати тваринам, лікувати якихось там голубів, котиків, ящерок. Я з дитинства твердо знала, ким я маю бути, коли виросту, і я йшла до цієї мети. А чому саме дерматологія? Тому що дуже багато дерматологічних пацієнтів приходить від терапевтів, багато незадовільнень тим, що лікарі не можуть надати їм ту допомогу, яку потребують. І, по-перше за все, моя тварина алергік, у мене собака Ізабеловий доберман, вона страждає на алергію з трьох місяців, і я хотіла надати їй більш кваліфіковану допомогу, тому розвивалася у цьому напрямку дуже активно і вилікувала собі собаку. <laughs> Через це я закохалася в дерматологію, зрозуміла, наскільки це важливо, наскільки саме дерматологічні проблеми псують життя нашим тваринкам. І це стало моєю мрією, моїм життям, і я повністю поглинута дерматологією та ветеринарією на даний момент. Особливий професійний інтерес викликають алергії, тому що у кожного вони по-різному проявляються, і через те, що я сама власник тварини з алергією, для мене це, перш за все, як особиста боротьба. Тобто допомогти всім, щоб ніхто не страждав так, як страждала моя собака. Найбільш поширені – це шкірні інфекції та алергічні реакції. В основному всі хвороби шкіри, вони є хронічного характеру, особливо це алергічні якісь хвороби. І дуже складно власнику пояснити, що це хронічна хвороба, яка не лікується, яку можна підтримувати лише в ремісії, постійною терапією. Іноді власники такі, ну, ви мені щось не те кажете, такого не може бути, все можна вилікувати, як же там чарівна пігулка. Проте не існує такої пігулки, і це постійний комплаєнс лікаря та власника. двадцять відсотків це призначення лікаря, вісімдесят відсотків це праця власника. І довести це до людей дуже-дуже складно, тому що хочуть, щоб все зробив лікар, вилікував, дав таблеточку і все пройшло. А самі менш хочуть бути у цьому задіяні. Проте так не буває. Ну, з того, що зараз більш-менш в нововведенні можна вважати, це алерготестування ПАКС. Це дуже круто на наш час. Ми не мали цих алерготестів ще рік тому, були більш такі банальні, більш прості тести, які не давали повної інформації, а зараз ПАКС дає можливість нам реально вилікувати невиліковну хворобу шляхом АСІТ-терапії, АСІТ-вакцини.
Мене привело ще з дитинства любов до коней та бажання з ними взаємодіяти. Я займалася в іншому місті рік тому, так, і десь півроку там займалася. Саме у цьому клубі я півроку десь з літа. З дитинства мені хотілося контактувати з кіньми. Вони неймовірні. Тільки поряд з кіньми я реально відчуваю себе зарядженою енергетикою, на позитиві. Всі інші думки кудись відлітають, думаєш тільки про те, як круто у цей момент. Я дуже люблю Малібу. Я не знаю, ми зійшлися з нею характером якось. Вона така дуже енергійна жінка, може щось несподівано зробити, що не буде очікувати ніхто. І мені це імпонує як людині. Вона дуже гарна. Без кінного спорту я би, мабуть, вже збожеволіла, тому що ветеринарний лікар завжди знаходиться у напрузі. Це дуже нервова професія, це виснажує. І якщо б не кінний спорт і не ці тварини, я б не змогла нормально існувати, тому що це дуже напружено нервово. Це постійні вигорання, це постійні депресії, і каністерапія існує, еквітерапія існує. І от саме мій шлях – це еквітерапія, це коні. Знімає напругу нервову і повертаєшся до життя. Та-та-та-та-та-та. Він гарний. Я ще не приймала участі у змаганнях, проте на цей змагальний сезон планую приймати участь. Для мене найголовніше у взаємодії з конем – це взаємоповага та прислухатися один до одного. Тому що коли ти на коні, ти з ним один єдиний організм. Треба друг друга чути і бути одним цілим. Ти такий гарний котик, ти котик, ти такий лагідний. Любиш, щоб тебе чухали? Ну як, я встаю у сьомій годині ранку, збираюся на тренування, у восьмій я вже тут, а на дев'яту їду на роботу після сорока п'яти хвилин тренування. Зібралася швиденечко і на роботу. Поєдную якось так, тому що так, звісно, дякую. Дуже мало вільного часу. <laughs> Дуже мало вільного часу, все хочеться <laughs> все встигати. Дякую за музичний супровід. <laughs> Це імператор, він таке любить. Я б думала про це, в мене в планах придбати свого коня і, звісно, мені б хотілося економити на послугах ветеринарів, тому що і так мало спеціалістів по конях, хочеться розвиватися у цій сфері і, може, я буду спеціалістом по конях, хто знає, як буде складатися в майбутньому. Це любов до тварин, це бажання з ними взаємодіяти і отримувати позитивну енергетику від цього процесу. Дякую, а пальчик можна мені не відкусувати?
<laughs> Мене надихає те, що я можу допомагати тваринам, бути з ними поруч, отримувати як позитивні емоції, так і дарувати їх. Для тварин важливо, коли вони відчувають, що вони любимі, що за них дбають, і мені хочеться давати це кожній, кожній тваринці, яка приходить до мене на прийом. Для тих, хто ще тільки намагається спробувати себе у кінному спорті, я бажаю знайти свого тренера, свого коня, розвиватися у цій сфері, постійно тренуватися і покращувати свої навички. Не треба боятися, не треба відкладати на потім. Я сама дуже довгий час відкладала на потім. І я розумію, що зараз у нас таке становище в Україні, що може завтра і не настати, і мрії можуть не збутися. Тому навіщо відкладати на потім те, що можна зробити зараз і отримувати кайф від життя прямо зараз. Ветеринарам молодим я би дала таку пораду, щоб вони постійно розвивалися, шукали нові можливості для того, щоб десь знайти е, новітні знання, щось передове, е, щоб ми могли нести в маси для наших тварин, для наших власників більш новітнього, без застарілих методів лікування. Розвивайтеся і покращуйте себе. Иди сюда. Он сегодня блестит. Елку надо будет снять.
Может, есть перед глазком.
Угу.
Угу.